Сьогодні у випуску «Час пік». День Європи. Заслужений академічний закарпатський народний хор виконав оду до радості під стінами ОВА. За чистоту платитимуть більше. Ужгородцям підняли ціни за вивіз сміття.
Наверное, не хватает денег у предприятия.
Пробний тест. Старшокласникам четвертої школи Мукачева організували експериментальний ен ем те.
Після першого блоку спочатку був такий мандраж, потім, коли вже стикнулися з цими завданнями, вже поч-, ну, почало більш-менш легко відчуватися воно.
десятого травня в Ужгороді попрощаються з полеглим героєм Тарасом Гаврішем. Про це інформує Ужгородська міська рада. Чин похорону розпочнеться о тринадцятій нуль нуль на набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору. Вічна пам'ять герою. Поблизу Чинадієва на Мукачівщині сталася смертельна Д Т П. тридцятидев'ятирічний житель села Пасіка, керуючи автомобілем «Шкода», не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з вантажним автомобілем «Вольво». Після чого зіткнувся ще з однією фурою. В результаті зіткнень легковий автомобіль відкинуло в кювет. Від отриманих травм сорокачотирирічний пасажир «Шкоди» загинув на місці події. Водія легковика освідували, в його крові виявили алкоголь, який майже в сім разів перевищував допустиму норму. Окрім цього, з'ясували, що водій керував автомобілем, будучи позбавленим права керувати за рішенням суду. Також освідували і водіїв вантажівок, вони за кермом перебували тверезими. У Перечині мама і двоє дітей отруїлися чадним газом. Постраждалих госпіталізували до терапевтичного відділення лікарні та після надання допомоги дітей відправили додому на амбулаторне лікування. Маму залишили під наглядом лікарів.
Саме з виконанням гімну учасники заслуженого академічного закарпатського народного хору і розпочали святкування Дня Європи в Ужгороді. На площі Народній міста лунала і Ода радості, гімн Євросоюзу та Ради Європи. Адже один із основних завдань хору – наближення України до Євросоюзу на духовному рівні.
Впродовж останніх років, особливо в період повномасштабної агресії Росії, Закарпатський народний хор відвідав дуже багато європейських країн, країни Європейського Союзу. Це такі країни, як Німеччина, Австрія, Італія, Хорватія, Чехія, Угорщина, Словаччина та інші. І ми відчуваємо величезну ну, любов і підтримку простих людей цих країн до нас. І, звичайно, ми себе відчуваємо європейцями.
Учасники хору зазначають, що хотіли б, щоб Україна потрапила до Європи. Головне, будучи частиною Союзу, мати свої родзинки і виділятися своїми традиціями.
Я вважаю, що Україна в нас є унікальною, і тому нам потрібно бути частиною Європи, але також бути якось такою, бути особливою і окремо якось виділятися серед інших, адже ми транснаціональна держава, у нас неймовірно прекрасна країна, і дійсно, подорожуючи світом, я впевнилася в тому, що гарнішої за нашу країну немає ніде.
Я дуже надіюся, що Україна зможе стати зайде в Європейський Союз. Себе я вже так наполовину відчуваю європейкою і дуже надіюся, що надальше зможу себе так відчувати. Молодь, на мою думку, має більше е, культуру свою розвивати та підтримувати.
Хотіти, вірити і перемагати – ось що потрібно, щоб наша держава вступила в Європейський Союз, зазначає директор департаменту культури Закарпатської О В А Євген Тищук. Станом на сьогодні українська і європейська культура сприяють збагаченню одна одної, адже обмін досвідом як військовим, так і творчим неабияк допомагають Україні.
Ми їздимо до них, вони приїздять до нас, і ми бачимо, що ми дійсно е, е, думаємо і рухаємося в одному напрямку. Тому європейський вибір – це вибір України.
Патрульні Закарпаття допомогли оперативно розшукати вісімдесятип'ятирічну жінку. Подія трапилась на вулиці Одеській в Ужгороді. На службовий планшет патрульних надійшло повідомлення від заявника, що його бабуся пішла з дому вдень і досі не повернулась. Поліцейські спільно з чоловіком почали пошуки і вже невдовзі літню жінку розшукали.
З сорока двох на п'ятдесят дві гривні. Подорожчання тарифу на десять гривень за вивіз сміття підприємством ТОВ «АВ Ужгорода» – ось що чекає містян найближчим часом. Деякі люди запевняють, що розуміють ситуацію в країні, тому й сприймають ріст цін з розумінням. Однак є й противники сміттєвого здорожчання.
Це ринкова, має бути обґрунтування ринкове, бо складно сказати у умовах війни, є певні інфляційні процеси, треба дивитися в собівартість, треба розраховувати, як фірма ця працює, отримує субсидії, не отримує. Я би не так зразу не сказав, що це якась катастрофа або велика ціна, але завжди має бути обґрунтування. Тобто ті, які є клієнтами або споживачами їхніх послуг, вони чітко повинні знати обґрунтоване, обґрунтованість такого кроку.
Ставлюся з, з розумінням, Все дорожає, і бензин, і, і зарплати треба. Малі пенсії, молоді люди працюють, трошки десь підробляють, заробляють, і життя трошки їм інакше. А пенсіонери, вони, люди вже похилого віку, на ліки багато треба коштів, і, і на проживання, і так далі, і комуналка. Їм ну, трошки буде скрутніше, хай на десять гривень, але все рівно е, все дорожає.
Отрицательно, потому что я пенсионер, и так пенсия маленькая, а еще если платить, наверное, не хватает денег у предприятия.
Якби вони робили сміття, убирали б сміття, вони й не вбирають. От подивіться, проспект Свободи тридцять дев'ять, що там твориться. Біля того, де кидають люди. Нікому нічого не нужно, абсолютно. Поэтому гроші беруть, а результату ніякого немає.
Оно должно быть бесплатно, как в Китае. В Китае услуги все, все бесплатные.
Ріст тарифу на вивезення сміття – примусовий крок, адже і ціни на пальне значно підвищились. Тож на черговому засіданні виконкому Ужгородської міської ради і взялись за перерахунок тарифу. Самі ж представники ТОВ «АВЕ» запевняють, що з підвищенням цін зросла і кількість послуг, які надаватиме підприємство.
В нашому тарифі, який було сьогодні прийнято на виконкомі, закладено ціна, ну основна, основні витрати у нас це паливо.
Угу. Угу.
Закладена ціна на паливо сорок чотири гривні двадцять копійок, а на сьогоднішній момент дана ціна вже є вищою. Цей тариф і ще є трошки нововведень. Відповідно до нових правил благоустрою міста Ужгород, в даний тариф включені е, витрати по прибиранню майданчиків загального користування, які є паспортизовані. Тобто один раз на добу е, ми будемо їх прибирати.
Задля підвищення рівню чистоти Ужгорода ТОВ «АВЕ» створили чат у соціальних мережах. Кожен охочий може приєднатись до масштабної спільноти і допомогти зробити місто кращим.
Ми будемо в себе на спільноті АВ Ужгород у Вайбері виставляти фотографії щоденно кожного майданчика. І дуже величезне прохання до людей, якщо ви бачите, що хтось під'їхав, щось вивантажив, чи там порпається в смітті, розкидає. Ну, по-перше, робити зауваження по можливості.
Угу.
І якщо є така можливість фотографувати, кидати туди ж спільноту, ми будемо реагувати.
Сонечко світило над ужгородським дитсадком «Сонечко», коли в гості до нього завітали рятувальники. На подвір'ї закладу бійці Де Ес Ен Ес провели для дітей неймовірно видовищний урок безпеки, аби в подальшому малеча не ризикувала власним життям і здоров'ям. Насамперед надзвичайники нагадали основні рекомендації, які допоможуть уникнути пожежі. А в разі її виникнення закликали не панікувати і одразу дзвонити до служби порятунку за номером сто один. Кульмінацією уроку стала демонстрація роботи рятувальників і можливість для дітей ліквідувати умовне загорання водою з пожежного ствола.
Каміла – учениця одинадцятого класу Мукачівської спеціалізованої школи номер чотири. Розповідає, прийшла випробувати себе у комп'ютерному тестуванні, яке вперше організували в їхньому навчальному закладі.
Якщо готуватися, то не важко. Ну, тільки математика трохи. В загальному було двадцять два питання, але ну, останнє найскладніше, де параметр, відповідно, на нього і тринадцять балів, тому, тому над ним треба подумати.
Пробне тестування вирішили провести для сорока п'яти випускників школи, які вже наступного місяця починають писати ен ем те. За словами заступника директора Світлани Попової, тестування підготували, аби учні не лише перевірили свої знання з головних предметів, а й емоційно підготувалися до розумного випробування.
Всі цьогорічні випускники у нас зареєстровані для проходження і для складання тестів з ен ем те. Ми для них зробили отаке от навчальне тестування для того, щоб вони могли побачити, більш реально оцінити, перебороти свій страх і підготувалися краще до ен ем те. Значить, ми поділили всі завдання на два блоки, так як воно і передбачено програмою зовнішнього незалежного оцінювання. В першому блоці два блоки по сто двадцять хвилин з двадцятихвилинною перервою. В першому блоці у нас випускники зараз проходять тест з математики та української мови, обирають самостійно, що проходити. Точно так же, вони, як і на справжньому ен ем те, у них є довідкові матеріали з математики і чернетка. На другому блоці вони будуть здавати історію України і предмет за вибором, який вони вибрали.
Спосіб виконання всіх завдань у запропонованих мультитестах онлайн наближений до реального. Після їх виконання учням надають одразу правильні відповіді на всі запитання та розраховують їх результат у тестових і рейтингових балах.
На мою думку, цей тест був підібраний так, що він був трішечки важкіший, ніж звичайне ен ем те. Так, були важкі питання, мені ну, не дуже повезло із розташуванням цих питань. Я почав від, відразу ж із самих сложних. Але ну, в загальному хороший шанс провірити свої знання із усіх предметів. Ну, в цілому круто.
Після першого блоку спочатку був такий мандраж, потім, коли вже стикнулися з цими завданнями, вже поч-, ну, почало більш-менш легко відчуватися воно, але все-таки, коли здаєш правну ен ем те, розумієш, що до чого треба стремитися і що, до чого треба прагнути, що ти маєш робити, щоб здати краще.
Після завершення тесту фіксують час, який старшокласники витратили на його виконання. Учні кажуть, головне розподілити правильно ці дві години, аби пройти всі тести без винятку.
Хочу побажати людям, які будуть здавати ен ем те в цьому році, щоб вони не нервували, щоб вони не забивали собі е, голову перед, ніч перед екзаменом, тому що, а, як це кажуть, марафонець перед тим, як біжати марафон, його перед цим ніколи не біжить. То бережіть свої сили, бережіть свої нерви, і все буде добре.